Пригоди Марка.
Привіт, друзі! Сьогодні я потрапив у таку ситуацію, що не зміг зрозуміти, добре я вчинив чи погано. Подивіться історію і напишіть мені, як би ви вчинили.
Марк, йди но сюди.
Що сталося?
У Костика пропав телефон.
От дивина, коли?
Сьогодні.
Як? Я ж нещодавно бачив, як він по ньому розмовляв.
І одразу після того телефон пропав.
Може, він десь його загубив?
Та ні.
Чому ви так кажете? Ви звідки знаєте?
Отож бо й воно, що я не знаю. А от Костик стверджує, що знає, де він.
То значить, він його не загубив, якщо знає, де він.
В тому то й проблема.
Зачекайте, я щось нічого не розумію.
Пішли, зараз все зрозумієш.
Пішли.
Розумієш, Марк? Костик стверджує, що ти вкрав його телефон.
Я?
Так, і він вимагає, щоб ми обшукали твій портфель.
Та будь ласка, дивіться, скільки влізе. Там ви нічого не знайдете, крім зошитів і книжок.
Було б добре.
Ось він, крадій.
Та не крав я нічого.
А це що таке?
Ага, що я казав?
Зачекайте, це не мій телефон.
Звісно, не твій, він мій.
Може, ти поясниш, Марк, як телефон Костика опинився у тебе в портфелі?
Я не знаю.
Та вкрав він, от і все.
Ні, це не я.
Я змушений викликати батьків.
Подивимось, що ти заспіваєш тепер.
Ах ти, то це ти все придумав? Ти мені телефона підкинув, коли я грався?
Ха, побачимо, який ти добренький будеш, коли тебе покарають за те, що ти не робив.
Що мені робити? Мені ж ніхто не повірить. Ісус, допоможи вирішити цю проблему.
Допоможіть! Допоможіть!
Хто там? Ха, так тобі і треба. Ось і справедливість. Зачекай, він зараз впаде, треба йому допомогти. Ні, ти що? Він тебе так підставив, а ти допомагати йому підеш? Що робити? Що ж робити? Ось така проблема. Допомогти чи ні? Як ви вважаєте? Напишіть мені, а хто перший напише, подарую свою міні-копію.